Вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять чутки, що арештують Трампа. Тобто вівторок прийдуть його арештувати. І так, які енергії нам покажуть, яку енергію карти нам покажуть, яка вирогідність, що його дійсно у вівторок заарештують? Ну, трошки це неопределенность, як я бачу. Не хочуть карти такі показувати. Не знаю чому. Я вже відверто вам скажу. Беруся який раз за цей розклад. Не хочуть. Бабка надвоє гадала, і ти роби, що хочеш. І жриця, коли випадає, все рівно вона мовчить. І ось це більше так ілюзії показують, отход від ілюзій. Тут у нас карта 6 кубків минуле. Тобто, щось нам карти показують. По-перше, тут занадто багато емоцій, так? Тобто, наскільки я розумію, Трамп дуже на емоції грає. Дуже любить це все на публіку виносити і смітну, як би це сказати, сподіваюсь, ви розумієте, що я маю на увазі. Наскільки я розумію, тут дуже багато показухи, ось як я це бачу. Ось, хоч карти і не показують, ця карта нам теж говорить про те, що не впевнені, що його заарештують. Це так, може, ну, відкупитися він не зможе. Проблема в тому, що він не зможе відкупитися. Ось. А чи його заарештують, чи достатньо доказів, чи достатньо фактів, це вже інша справа. Я не буду туди лізти. Мене цікавить інше. Чи буде він балотуватися? Тому що кажуть, що якщо він подає на кандидата в президенти, тобто кандидат, як буде балотуватися, так, якщо він отримає кандидата, то його не можуть арештувати. Давайте ось це тоді подивимося. Чи буде він балотуватися? Виглядає, що так.
І чим швидше, тим краще. Стопроцентово. Він не бачить іншого, як тільки перемогу. Він хоче перемогти. Йому плівать на всіх остальних, йому не цікаво, він хоче балотуватися. Тепер давайте будемо дивитися інакше. Буде балотуватися, як його називають, Байден. Мені цікаво, буде балотуватися Байден? Ну, от він поки що випадає паж. Яка там слідуча була карта? Не видно, щоб він хотів балотуватися. Давайте подивимося ще раз. Буде Байден балотуватися? Буде. Буде. Да, буде. Новий шлях. А тепер давайте запитання таке. Якщо Байден дійсно буде балотуватися, які в нього шанси стати президентом? Якщо буде балотуватися Трамп, які в нього шанси? Ось, просто хочу подивитися, мене це цікавить. Так, зараз будемо дивитися. Дивіться, тут у нас туз кубків. У цього Трампа більше шансів. Хоч це і дев'ятка. Хоч це і дев'ятка. Туз – це концентрат. Його можна прирівняти до десятки. А тут трошки замало. Але я докладу, щоб це уточнити. <laughs> Дивіться. Тут можна сказати, що і цей має шанс, і цей має теж. Але дивіться, туз кубків, туз жезлів. Як цікаво, правда? І так. <clears throat> Все ж таки я більше шансів бачу у Байдена. Тут у нас королева, а тут тільки двоєчка. Те, що він хоче, те, що він емоційно, це все. У нього прямо псих такий. Хочу і все. Ось. Тут навіть можна сказати, що є у нього прибічники, домовленості якісь з кимось. Є дуже в нього впливові. Я не здивуюсь, що це Маск, тому що Маск виступає за його захист. Маск же повернув його у Твіттер. Ось, але королева монет – це більша карта, ніж ця. Це більша карта, ніж ці карти. Розумієте? Королева більше. Вона, це, як сказати, монети – це земля. Це стабільніше, це впевненіше, ніж, наприклад, був би тут десь король кубків. Так? Королева монет дає більше гарантії.
Ось так я бачу. Тут у нас іде дев'ятка кубків. Ось. Тут у нас іде старший аркан, шут. Ось. І я би сказала, що в нього почнеться новий цикл. Я більше бачу тут Байдена. Справа в тому, що можуть балотуватися і інші. Замість Трампа може хтось прийти інший. Можливо, він переможе. Але серед них двох Байден має більше шансів, ніж Трамп. Ось якось так. Якось так. Ну що ж, подивимося. Звичайно, якщо будуть інші кандидати, ми можемо тоді всіх розікласти. Але якщо брати тільки цих двох, то Байден має більше шансів перемогти, ніж Трамп, мої дорогенькі. Все, щиро вам дякую. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.